І мені здається, ми трошечки збилися рієнтіров. Стали якісь злі, стали якісь малолюдяні. Ах, мало людяні. Мало нас добра і поваги один до одного. Щось гриземось постійно. Але нас вимусили, поняли такі, мабуть. Ситуації, люди. Вимусили люди так намагались бути щирими, добрими, чесними і не побачили ніякої віддачі, і самі обозлились. Я хочу сказати: виходьте до простих речей, таких звичайних. Це є всюди, це ж не обов'язково десь їхати, це є в кожному місці. Сонце є в кожному місці. Візьміть там кохану людину чи друзів чи когось, і просто подивіться на те, що зробила для нас природа. Оце от справді І це реально відновлює. Бачите, які ми депресивні всі стали. Бо ми живемо в цій будки, в цьому телефоні всі, зайдеш в якусь соцмережу, там непонятно, що робиться просто постійно. У тебе панічні атаки від того, типу, як у всіх все класно, ніхто ж не показує як погано. А у тебе ж ну, ти ж свої проблеми знаєш, а других не знаєш. Починаються депресивні епізоди і так далі. Тому, друзі, нахер, вон цю всю депресію на природу і кайфуємо від життя.